Друзі, всім привіт! З вами Таня Лі і KAMALIYA. Зараз будемо дізнаватися, з ким KAMALIYA пішла би на побачення.
Привіт!
Сергій Притула або Віталій Козловський.
Віталій Козловський.
Віталій Козловський або Рінат Ахметов.
Віталій Козловський.
Віталій Козловський або Павло Зібров.
Ну, з Павло Зібровим я і так дуже часто бачусь.
Була на побаченні?
Так, <laughs> можна так сказати. Тому нехай буде Віталій Козловський.
Окей, Козловський або Артем Пивоваров. Складний вибір.
М, Складний вибір. Мені здається, що приємніше було б все ж таки з Козловським провести час.
Окей. <laughs> Окей. Козловський або Святослав Вакарчук.
Козловський.
Козловський або Ектор Хіменес Браво. Нагодував би.
Козловський.
Віталій Козловський або Нікіта Добринін.
Козловський.
Віталій Козловський або Віталій Кличко.
З Кличко я теж, напевно, частіше бачусь.
Окей, тоді Віталій Козловський чи Алан Бадоєв. Він би міг тобі і кліп зняти.
А, Козловський.
І зараз буде складно. Віталій Козловський чи Тарас Цимбалюк?
Козловський.
Так, Віталік, все, з тебе пінаколада і побачення з Камалією.
До зустрічі, Віталійчик.